Написав в той день: мене деякий час не буде на зв'язку, і внизу дописано: "Я вас дуже люблю". І в мене тоді, знаєте, якби, ну, як передчуття чи як. Там 16 чоловік, четверо тільки повернулося з завдання. Ми шукали його по всіх буквально лікарнях України, як Кучерявого Дмитра, а знайшли під невідомий під номером 2. Він довгий час був в комі. Після 8 довгих мовчазних місяців він у нас почав розмовляти. Трахеостома була і на штучному диханні був. Але ми сказали, що у нас все буде. Ми будемо боротися, стільки в нас вистачить сил. За цей рік ми бачимо реальні зміни Дмитра. За рік він почав розмовляти, він спілкується з друзями, тримає діалог. Сам, правда, з допомогою ортеза він почав ходити. Має витривалість, деяку дистанцію може пройти. І в загальному прогрес є. Звертаємось до фонду відновлення добробуту і до всіх небайдужих відкритий збір на реабілітацію Дмитра, яка нам дуже важлива.
Дякуємо.